Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Сьогодні у мене казка із збірки «Оксфордські дитячі історії». Ця казочка дуже відома у Англії. Вона називається «Історія про хорошу і розумну маленьку червону курочку». Якось давним-давно в одному заморському селі жили в будиночку троє друзів – півник, мишка і маленька червона курочка. Їхня хатинка притулилася під деревом на вершині крутого лісистого пагорба. Маленька червона курочка доглядала за друзями весь день. Вона готувала, прибирала, мила, прала, штопала, робила стільки усього, щоб маленький будиночок аж світився чистотою і охайністю. Далеко під лісистим пагорбом за річкою стояв інший будинок, темний, брудний, захований під землю. Там жила лисиця із лисенятами. Лисенята весь час плакали, вони були такі голодні. Мама лиска сказала: «О, замість того, щоб весь час нити, могли б розпалити гарненьке багаття, поставити велику каструлю, закип'ятити води і накрити на стіл, бо я йду ловити смачнезну вечерю». Сказавши це, мама лиска взяла свій мисливський мішок, вислизнула з темної хатинки, обережно перетнула річку і піднялася на лісистий пагорб, де вона унюхала щось добреньке до вечері. На вершині пагорба, у світлій хатинці, де жили півник, мишка і маленька червона курочка, настав час для сніданку. Як завжди, маленька червона курочка була зайнята і метушилася, одягаючи свій фартушок із усіма корисними кишенями. «Ну, а тепер, – бадьоро сказала вона, – хто з вас допоможе мені принести дров для розпалювання багаття? Мені ж треба приготувати сніданок». «Ой, тільки не я», – сказала мишка, ліниво позіхаючи. «Не я», – буркотливо сказав півник. «Ну, добре», – сказала маленька червона курочка. «Доведеться принести мені самій».
Тож вона пішла і принесла великий оберемок дровенят. Потім взялася і розвела веселе полум'я у кухонній плиті. Ну, а тепер, сказала маленька червона курочка, хто з вас скочить до колодязя і принесе мені гарненьке відерце води для нашого чаю? Ой, не я, позіхнула маленька мишка. Не я, огризнувся півник. Ну, добре, сказала маленька червона курочка. Доведеться зробити мені усе самій. Тож вона поспішила до колодязя і принесла важке відро свіжої води. Потім маленька червона курочка приготувала чудовий сніданок із каші, заварила міцний чай, насмажила тостів і подала до них масло та мармелад. Після сніданку червона курочка сказала: «Ну, а тепер хто з вас двох допоможе мені прибрати усе зі столу, щоб я могла вимити?» «Не я», – сказала мишка, позіхаючи і погладжуючи повний животик. «Не я», – сердито сказав півник. «Це не моя черга». «Ну, добре», – весело відповіла маленька червона курочка. «Я просто візьму і зроблю це сама». Тож вона і поприбирала, і помила, і витерла усі тарілки, чашки, ложки, сковорідки, аж доки кухня знову не засяяла. «Ну, а тепер, – сказала маленька червона курочка, закінчивши у кухні, – хто піде на гору і постелить ліжечка?» «Не я», – сказала мишка із зручного крісельця. «Не я», – відповів півник також із зручного крісельця. «Ну, добре», – сказала маленька червона курочка. «Доведеться мені зробити це самій». Тож вона піднялася крутими сходами до спалень, а мишка і півник зручніше розташувалися у своїх крісельцях, щоб перепочити. Через якусь мить почувся гучний стукіт у двері. «Цікаво, хто це може бути?» Ах, позіхнула мишка. «А де маленька червона курочка?» – набундючився півник. «Це її черга іти до дверей». «Вона на горі», – сказала мишка. «Гадаю, я мушу йти відкривати двері». «Так мусиш», – відповів півник, «бо я міцно сплю». Мишка відчинила двері, а там лисиця з гострими зубами і мішком. «Пі!» – пискнула мишка, але було вже пізно. Лисиця схопила її і запхала у мішок. «Ну і хто це був?» – сварливо запитав півник. «Я», Прошипіла лисиця. Переляканий півник розплющив очі і почав верещати. Кокаріко! Але не встиг він закінчити свій кукарік, як і його було запхано у темний мішок лисиці. Маленька червона курочка побігла у них сходами, щоб побачити, що це за галас. Лисиця її також легко засунула у мішок. Лисичка була дуже задоволена своєю здобиччю. Вона затягла мотузку на мішку і вирушила з пагорба у свою довгу дорогу додому. Усередині мішка троє друзів були дуже налякані. О, Боже, я хотіла б не бути такою ледачою, сказала мишка. О, Боже, як мені хотілося не бути таким ледачим і таким сердитим, сказав півник. Ну, добре, сказала маленька червона курочка. Думаю, що мені доведеться щось придумати. Тим часом лисиця спускалася з пагорба зі своїм важким вантажем. Сонце стояло високо, день був спекотним, і лисиця вирішила влаштувати відпочинок у тіні дерева. Ну, а тепер, сказала маленька червона курочка, наша найкраща нагода. Ми перестали рухатися. Це означає, що лисиця, мабуть, відпочиває. Курочка дістала маленькі ножиці із однієї зі своїх корисних кишень фартуха. Вона прорізала акуратну дірочку у мішку, і троє друзів вистрибнули звідти. А тепер, прошепотіла курочка, хто принесе мені каміння, щоб ми напхали у мішок? Я, сказала мишка. Я, сказав півник. І ось вони обоє побігли і повернулися із трьома важкими каменями, поклали їх у мішок через акуратну дірочку. А потім маленька червона курочка дістала голку із ниткою з іншої кишені свого фартуха і заштопала дірку так старанно і спритно, що ви б ні за що не дізналися, що та дірка взагалі там була. Тоді троє друзів якнайшвидше побігли на пагорб до свого затишного маленького дому. Лисиця прокинулася на заході сонця. Вона знову закинула мішок на плечі. Здавалося, що він навіть поважчав, ох, який же ж бенкет у них буде. Вона дійшла до річки, коли зійшов місяць, і почала перепливати на інший берег. От тільки мішок із камінням не плив, і він потягнув лисицю під темну воду на дно.
У затишному будиночку на пагорбі усе перемінилось. Тепер у зручному кріслі сиділа розумна червона курочка, а півник і мишка займалися хатньою роботою і готували їжу. І так було до кінця їхнього життя, яке було таким довгим, що ви собі навіть уявити не можете.